Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати солянку в афганському казані. Що нам потрібно? Це м'ясо. У мене тут м'ясо ребра свинячі, ребра говяжі, копчені колбаски, томатна паста, помідорчик, цибулька, часник, морковка, зелень, картошечка, огірочок, лимончик та маслинки. Приступаємо. Нарізаємо м'яско. Так, м'ясо нарізали, відставляємо. Зараз все понарізаємо, а потім будемо смажити. Цибульку нарізаємо, морковку натираємо. Так, відставляємо в сторонку. Нарізаємо картошку. Так, відставляємо в сторонку. Нарізаємо помідори. Відставляємо в сторонку. Нарізаємо огірочки. Відставляємо. Нарізаємо колбаски. Відставляємо. Знайшов ще такий невеличкий кусочок салка, нарізаємо його. Відставляємо. Так, все понарізали. Тепер розігріваємо казанчик та кидаємо смажити цибульку. Так, кидаємо цибулю. Смажимо хвилин три. І засипаємо морковку. Так, закидаємо морковку. Смажимо ще хвилини п'ять-шість. Так, закидаємо м'ясо. Смажимо хвилин десять. Так, пройшло десь хвилин п'ять, кидаю ковбаски та салко. І ще смажимо хвилин п'ять. Кидаємо три ложечки томатної пасти, гірочки, помідори, оливки, кружку розсола з огірків. Так, перемішаємо. Засипаємо картошечку, давлюємо часничок, нарізаємо пів лимона. Шкурку обчистили і оцей пів, пів лимончика кидаємо в казан. Добавляємо воду, пів ложки солі, лавровий лист та чорний перчик. Перемішую. Пробую на смак, там підсолюю чи ні, і закриваю. Зачиняємо. Так, провіряємо клапана і чекаємо, коли вони почнуть свистіти. З цього моменту, коли клапан почав вже пропускати, засікаємо тридцять хвилин. Далі нарізаємо зелень, підготовлюємо. Так, зелень нарізали, вона чекає своєї черги. Притишуємо вогник на самий мінімум. Так, тридцять хвилин пройшло, спускаємо тиск та відчиняємо. Так, спускаємо. Так, все, відчиняємо. Тиск спустили. Будемо дивитися, що у нас вийшло.
Зразу полоничок візьмемо. А, як пахне. Так, зараз будемо насипати, куштувати. Так, зараз кинемо зелень. Закриємо кришечку і хай ще настоїться хвилин п'ять-десять. Так, все. Будемо зараз насипати. О, яке, яке на вигляд смачне. Так, будемо куштувати. Так, юшечку. М, Це ідеальна соляночка. Це бомба. М, Як же ж дуже смачно. Так, сметанку розмішаємо. Дуже смачна солянка вийшла, мені подобається. Так, рекомендую попробувати такий рецепт приготовки ще й в афганському казані. Так, буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі.